Шановні колеги, я звертаюсь до вас, давайте все ж таки реально підійдемо до ситуації. Два роки Київ очікував на те, що в місті зрешті-решт появиться господар, який буде реально займатися містом, комунальним господарством і так далі. Зараз нам В'ячеслав Кириленко, мій колега, з усією повагою, пропонує призначити знову свадібного генерала, який буде потім мати свої повноваження, ще два керівника буде в Києві, три керівника на Київ – це занадто. В областях є керівник, він працює, голова адміністрації, він виконує всі функції, і ніхто не говорить дати йому ще два помічника з різними повноваженнями. Чомусь ми приїжджаємо в великі міста – Лондон, Нью-Йорк, Мюнхен, там один мер виконує всі функції і нормально справляється, і це не Київ. Вибачте, тому я пропоную, давайте підтримаємо цей законопроект і врешті-решт даємо киянам можливість отримати свого мера, який буде повністю відповідати за всю політику в місті, за господарство, за комунальне господарство, за координацію діяльності всіх відомств і так далі. І не розпорошувати повноваження між великою кількістю людей, які потім будуть між собою ділити повноваження і один одному заважати працювати. Дякую, прошу підтримати цей законопроект.
Дякую. Шановні колеги, я прошу зараз сісти.